Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні готувала таку чудову закуску з двох варіантів. Для цього нам потрібно два баклажани. Один баклажан я нарізаю брусочками, так як показала на відео. Нарізала баклажан на брусочки і відправляю до миски. Тепер будемо солити. Добре солю, перемішую і відставляю на тридцять хвилин, щоб зійшла вода. Другий баклажан я нарізаю кружечками. Там, де кружечки дуже великі, я перерізаю навпіл, щоб були меншими. Так само, як і перший баклажан, відправляю до миски і добре солю, і відставляю на тридцять хвилин. До цих кружечків нам потрібно ще начистити овочі. Я беру одну морквинку, чищу її і буду натирати на терці. У мене не було терки під моркву корейську, я натирала на звичайній, але краще, щоб були довгі смужки. Потім беру один болгарський перчик, нарізаємо його на смужки, а для іншого варіанту нам потрібен болгарський перчик, нарізаний кубиком, тому я відразу роблю на два.
Живу я так, як вмію, себе я I love you. Що скажуть люди мені по солов'ю?
Друзі, такий салатик можна готувати навіть на зиму для консервації, а не тільки на закуску.
Себе я I love you.
Ще до цих овочей треба нарізати одну цибулинку. Не показала цього на відео, але цибулинку треба нарізати напівкільцями. Повертаємось до наших баклажанів. Вони вже пустили жидкість, я її зливаю, добре обвалюю наші брусечки в крохмалі. І будемо обжарювати на пательні до золотистої скоринки.
Все обжарила, тепер буду готувати заправку. Для цього нам потрібно болгарський перчик, нарізаний кубиком, часничок і зелень, петрушка або кінза. Додаю соєвий соус три-чотири ложки, одну ложку кунжуту і сік лимона і оливкова олія. Сюди ж додаю цукор одну ложку. Все добре перемішую і змішую з нашими баклажанами. І відправляємо маринуватися на мінімум шість годин. Друзі, спробуйте, це дуже смачний варіант. Тепер будемо готувати другий. Баклажани кружечками або напівкільцями обжарюю, але не до готовності, не до кінця. Слідом за ними обжарюю нарізані овочі, теж хвилинки дві-три. Коли все обжарила, все поєдную в мисці і готуємо маринад. Я спробувала ці обидва варіанти, мені дуже сподобались. Для маринаду нам потрібно сіль, цукор дві столові ложки, дві столові ложки води і дві столові ложки оцету. Все перемішую і вливаю до нашої суміші. Додаю в кінці зелень і чесничок. Я брала кріп, але краще петрушку. Все добре перемішала і відправила маринуватися на вісім годинок, але краще на добу. І смакуємо, друзі. Виходить ну дуже смачно, я не можу вам передати цей запах крізь екран. Тому спробуйте і обов'язково пишіть ваші коментарі. Підписуйтесь на мій канал, мені буде дуже приємно. Всім смачного, па-па!